Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка Текманіще <clears throat> приїхала з проблемою, що не запускається. Приїхала на трішечки в розібраному стані. Тобто кришка знята, повітряний фільтр також знятий. Щось хотіли чи зробити, чи відремонтувати, але щось пішло не так. В чому тут проблема? Немає <clears throat> оцієї от довгоочікуваної, як то кажуть, компресії. Візуально я оглянув, і тут або просто самій циліндропоршневій групі кирдик, або щось відвалилося і продерло десь збоку те, що я не бачу. Тому що таких явних задирів немає, але і компресії немає. Зараз швиденько розбираю і долажу до самої циліндропоршневої групи. Розбираємо. І піднімаємо циліндра. Ну, якесь воно таке все дивне. Так от поршень виглядає. А де ділась компресія, от не знаю. Це кільце не хоче, о, вийшло.
Кільця якісь. Якщо його зігнути. От. Давайте отак от зробимо. Хопа. Вони навіть не овальні. Ну так, якісь вони овальні, трішечки кривуваті. В принципі, від цієї техніки нічого кращого чекати і не можна. Ну, тут хтось там щось там лазив, щось хотів знайти. Незрозуміло що, звісно, судячи по поршню. Ну так, кільця на замках, вони якісь такі не дуже. Ну, коротше, якась шляпа. Ну от, кільця. Зазор. Може, через це <clears throat> і не було цієї компресії. Ну, тут можна навіть нічого не продолити, там щупа ніякого, от викрутка. Там скільки міліметрів, хрін його знає скільки, міліметра два. То викрутка проскакує. Що це може бути? Ну, із такого, судячи по нагарчику, це мастило було дуже-дуже якісне. Колінвал. Це ну наче живенький. Живенький, але ну, наче не люфтить. Та ні, люфтить. Якось аж занадто. Хоча він і повинен люфтіти, але А, ні, не люфтить. Ні, не люфтить. В общем, поміняю саму циліндропоршневу групу і повинно воно працювати далі, я гадаю. Ну, а так нагарчик це від, ну, на поршні на самому. Це від супер-пупер якісного мастила, які люди зазвичай полюбляють купувати десь на ринках, на базарях з такими <clears throat> гучними назвами. Там, і зазвичай продають іще в залізних банках, от що мені так дуже-дуже подобається. Ні Штіль, ні Хускварна ніколи не робила і не робить в залізних банках мастило двохтактне. А на ринках воно дуже-дуже чудово продається і кажуть оригінал. І люди ведуться на цю всю шляпендрію, купують і спонсорують оцих от, як то кажуть, ну, нечесних людей. Ну і звісно, що якщо є попит, і попит, ну, не те, що він великий, але він є. І звісно, що от вам і є пропозиція. Якби ви оцю всю шляпу не купували, те, що являється фальсифікатом, то його б і не робили. А так як ви його купуєте, звісно, що його і роблять. Ну, в принципі, якось так. А там уже вирішувати вам, чи дійсно масло штілівське в залізній банці, літрове, або хускварна літрова банка залізна. Ну, воно схоже десь, ну, на от таку от шляпу, тільки вон воно тут там більше так, більша банка, тут там 450 мл. Ну, це очисник карбюратора, так що ви то там не подумайте нічого. Ну, якось так. Тобто вирішувати лише вам, де купувати гарне мастило чи оригінальне мастило, якщо ви, звісно, що тим мастилом користуєтесь. Коротше, якось так. Поміняю циліндропоршневу групу і трішечки попрацює вона іще в залежності, як її знову ж таки зґвалтують і чим її будуть готувати. І кільцева зірочка також буде поміняна, бо її там практично розрізало. О, якось так я працюю. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.